Самим найкращим величезний-величезний привіт. Вітаю вас у Сінсей. І сьогодні, а вони ж були в акції. Невже ж ціну зняли? Я дуже довго, знаєте, думаю. Добре, вітаю вас у Сінсей і запрошую на перегляд новинок у магазині Сінсей. Дуже багато цікавого з'явилося. Навіть ці подушки поміняли ціну. Ви уявляєте? Пам'ятаєте, хто дивився, да? А, минулого тижня? Вони були по шістдесят дев'ять чи по сімдесят дев'ять, не пам'ятаю. Ось так. Віталік дуже довго думає. Оці також були в акції по двісті шістдесят дев'ять, а вже по п'ятсот гривень. Ну, добре. Да, бачу, що ціни змінились. Добре, ходіть подивимось, що з нового. Вже подушки не буду вам показувати. Показував. А, таке враження, що навіть просто ці, оці переклеїли. Бачите, кролика наклеїли. Happy Easter, веселої Пасхи. Дякую вам за коментарі, дякую дуже вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Я просто стою, знаєте, о, да, дійсно все переклеїли, бачите? Ось були акційний цінник, вони також були зі знижкою. двісті шістдесят дев'ять вже поставили. Ну, добре. Що можна ось таку придбати зі знижкою. сто дев'ятнадцять, ось ці мені також дуже сподобались. Наволочки це нові по сто дев'ятнадцять, це також нові, сто дев'ятнадцять. Взагалі, бачу, всі по сто дев'ятнадцять поставили. сто шістдесят дев'ять, ну це зима. Оце новинка також, сто сорок дев'ять. І оце новинка також. Та, все новинка бачу. Все новинка повісили. Сердечки це також новинка до Дня всіх закоханих на подушку. А тут, ось, бачите, дуже багато було оцих відірваних, мабуть, цінники поміняли на оцих подушках, що я вам показував попередніх. Дійсно, мабуть, поміняли. Ну, добре, хай буде, значить, щось буде інакше. Дивіться, які підставки під гаряче. Це також вже Пасха, вже весна. У Сінсей сто сорок дев'ять гривень, є в двох кольорах. Є зелена та жовта. Це також новинка, підставка під гаряче. Здається, вони, да, по дві штуки. За дві штуки сто сорок дев'ять гривень. Кролик, це вже така дебела, як картонка. п'ятдесят дев'ять гривень, я думаю, буде дорожче. Теж підставка під гаряче. До речі, цікава. Ну, вона дійсно важка така. Коркове покриття ще тут.
Також новинка, це вже як а, зі шкіри молодого дермантину відрізали, така пудрова підставка, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Точнісінько така сама, тільки в такому оливковому кольорі, також сто шістдесят дев'ять. Я знайшов точнісінько такі самі кольори ранери на стіл. Ціна такого ранера, зараз вам скажу, розмір тридцять на метр п'ятдесят, сто сорок дев'ять гривень. Теж бачу новинка, знову, бачите, продається чомусь все по дві штуки. В золотому такому сто сорок дев'ять гривень забарвлені.
О, мені годинник точно.
дев'яносто дев'ять. Мабуть, ці вази в них добре розкупили. Були такі прозорі, скляні прозорі. Ой, по дев'яносто дев'ять, знижка сімдесят відсотків. А, ось, у мене є така сама прозора, дуже я нею задоволений. Є в сріблі, дивіться, ось така, і є точнісінько така сама, тільки в золоті. Також ціна дев'яносто дев'ять гривень, знижка сімдесят відсотків. Так, привезли білі по триста тридцять дев'ять, повна вартість. І ось такі, здається, теж вони були триста тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі, можна сказати, пудрові по двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, я хочу сказати, що в Сінсеї ще тримаються такі ціни, знаєте, відносно недорогі. сто вісімдесят дев'ять є ось така і ось така біла. І ось це, здається, новинки, вони по сто вісімдесят дев'ять гривень. Це також все вази. Це я показував у минулих відео. А ось це новинка сто сорок дев'ять, і це все також новинка. До речі, тут дуже класно, сильно буде а, виглядати, чи дивитись, чи мати вигляд гілочка якась з квітами. сто дев'ятнадцять гривень, ось така пляшечка рожева, а, є блакитна. Із ось таких є три кольори, в трьох кольорах сімдесят дев'ять гривень, блакитна, рожева та зелена. Так, ось такі також новинка, сто дев'ятнадцять гривень. І є ось такі мацюпоньки по сорок дев'ять гривень. Оливкова, як я говорю. Теж бачу, є блакитна і ось така, можна, як сказати, в колір фіолетовий. А це минулого, а ще з осені. До речі, дуже красива така також, бачите, нагадує осінь. Така, хотів сказати, рожева, а цегляна теракотова, двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, це також новинка. Мабуть, будуть продаватися цього разу кошики в Сінсей різні, триста вісімдесят дев'ять гривень. Зараз в мене щось продасться ззаду. Випадково. Ще одна новинка в магазині Сінсей. Набір ось таких кошиків. Каркас іде металевий, це дуже добре. В наборі три штуки, середній, великий та маленький. Так, і ціна двісті тридцять дев'ять гривень за три штуки. Так, і ось такі дуже цікаво зроблені, також металевий каркас, надзвичайно цікавий оригінальний дизайн, двісті шістдесят дев'ять гривень з двох штук, трішки більший та менший, також в двох кольорах. Кошики на ліпучці закриваються з ручкою в двох, ні, в одному кольорі двісті дев'ятнадцять гривень. Так, це у нас також набір кошиків для зберігання, написано один трішки більший, це ось цей. Ой, до речі, тверді. А, і другий трішки менший, на двадцять три та на вісімнадцять діаметрів, триста тридцять дев'ять гривень, ось такий набір. Ще я знайшов, що це таке, це ж для чого це? А, ось тут є фотографія. <gasps> Дивіться, яка класна штука. Ви таке бачили, це спеціально сховати від малечі а, перехідник, тройник, де ви вмикаєте свої зарядки. Дуже хороша річ. Сюди сховати ось перехідник такий, продовжувач, подовжувач. сто шістдесят дев'ять гривень в двох кольорах. Навіть не думав, що буде в магазині Сінсей ось такий а, набір. Зазвичай купують чоловіки для а, інструментів, ну, для всяких шурупчиків, да? Ви мене зрозуміли. Ціна такого а, двісті дев'ять, ще хороша ціна, дуже хороша ціна, він з ручкою йде, такий немаленький, нормальний для дрібниць. Здається, оці гілочки були, може я помиляюся, але мені здається, вони були. Це осінній, мабуть, декор. Щось цінника я не можу знайти. Ось така гілочка цікава. Дуже цікавий оригінальний свічник з сердечками. До речі, можна використовувати його ще як аромалампу. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. В принципі, це і є аромалампа. Ну, тут я взагалі мовчу. Це взагалі крута річ. Подивіться, як гарно все зроблено.
Не пластик, все натуральне. Ціна такого кролика чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Чесно, я думав, буде трішки дешевше, ну добре, але він цього, мені здається, вартує. Це в нас хлопчик, кролик, а є ще дівчинка, ось така крольчиха, парочка, ось така Семен та Одарочка. Тільки оці ще а, букет не подарували. Бачите, оця одна без букета. А решта усі з букетами. чотириста п'ятдесят дев'ять. В неї, дивіться, ще метелик на руках. <laughs> Давайте я вас сфотографую, ви мені дуже сподобались. Мабуть, вас а, швидко розкуплять, тому що ви дуже-дуже красиві і оригінальні. Це в нас свічник на свічку, двісті дев'ятнадцять гривень. Оригінально так зроблений. Цікаво. Ще одна аромалампа. дев'яносто дев'ять гривень. Вона зараз зі знижкою. Це, мабуть, новорічним. Так, і арома свічка двісті тридцять дев'ять. І це також новинка хатинка із сердечками, де ви можете поставити лед свічку, не обов'язково ставити справжню. Переходьте на лед свічки. Дуже корисно та безпечно. Це також новинка, свічник арома свічка, двісті дев'ятнадцять гривень. Пахне божественно. Трояндами пахне. А ось ця шістдесят дев'ять гривень зараз такі арома свічки. І вже гноми, ельфи. Ой, який тяжкий. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий із ключиком сердечко. І навіть може він літати, бачите, з крильцями. Love you. сто дев'ятнадцять арома свічка, скло. І пахне, мабуть, також трояндою. Ну, тут ще арома... Ой, тут дійсно крутий аромат, будете в Сінсей понюхайте, це дуже крутий. Це не пахне трояндою, це пахне щось таким екзотичним. Пахне та й пахне собі, да? сто двадцять дев'ять, зараз вони зі знижкою, оці свічки. Ой, дивіться, вони ще в цьому стаканчику. Аромат дійсно такої польової трави. Дуже також мені сподобався аромат, але вона, ну, якось сто гривень віддавати за таку маленьку свічку, не, не знаю. сто двадцять дев'ять. Теж досить дуже оригінальне. Подивіться, такі ось пробірки. <laughs> Пробірки по сто дев'ятнадцять гривень. І тут сухостій. Досить також оригінально придумали. І зверніть увагу, який, а, яка, яка, який корок. І ось тут є ще також така баночки-пробірочки по сімдесят дев'ять гривень. Це також там сухостій.
Хто постійно дивиться мої огляди, минулого року я купив собі точнісінько схожий такий віночок. Він у мене висить на моїй поличці, але набагато красивіший. Там ще додані якісь квітки. Так, треба вже міняти свій зимовий інтер'єр на весняний. триста тридцять дев'ять. А ви е, ялинку вже розібрали? У мене часу просто нема навіть ялинку розібрати. Дивіться, яка краса. Штучні квіти в горщику сто шістдесят дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Ну, тут треба гарний горщик підібрати, і вона зовсім заграє по-іншому. сто дев'ятнадцять. А тюльпани я показував і в попередньому відео. двісті шістдесят дев'ять гривень. Також, якщо поставити, підібрати гарний горщик, зовсім по-інакшому заграє ця ікебана. Привезли ось таку травичку, її не було. Таку гілочку. Вони в рожевому та в білому кольорі. Ціна гілочки п'ятдесят дев'ять гривень. Так, нові подушки по двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така пудрова, біла і сіра. В чотирьох раз, два, да, чотири кольори. Розмір, зараз вам скажу, сорок на сорок. Не міг вам ще раз не показати цей килимок вхідний під двері триста тридцять дев'ять гривень. Дуже цікавий також весна. Теж новинка у весняному дизайні. Це, мабуть, ключниця, якщо не помиляюсь, дерев'яна. Та, це ключниця всередині раз, два, на три ключика. А, на шість, вибачаюсь, тут ще внизу. На два поверхи, можна сказати. Ціна такої ключниці двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже цікава новинка, чесно вам скажу, мені сподобалось. Навіть на подарунок. Ще одна новинка, я хотів сказати, якась дитяча мебель. Пам'ятаєте, така дитяча мебель для ляльок була? триста вісімдесят дев'ять. Кошик, написано кошик для зберігання. Ну добре, хай буде кошик, поличка для зберігання, для всяких, для всякого дріб'язочку. Дивіться, які цікаві скриньки привезли. Також можна використовувати як для подарунка. В двох кольорах сто шістдесят дев'ять гривень.
Ось такі плетені кошики для зберігання двісті тридцять дев'ять гривень. Ручки у вигляді сердечок. Кошик з кришкою пластиковий сто шістдесят дев'ять. триста вісімдесят дев'ять ось такі також новинка кошики. Таких прикольних чашок не було. Це також новинка, вже ми з вами на посуді. сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка. сто вісімдесят дев'ять гривень ось така чашка. І хочу показати ось таку хляпану в золоті тарілку велику для тортика. сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ніжно-рожева чашка сто дев'ятнадцять гривень. Така кремова, обідок золотий і там, і там. Та зелена чашка у вигляді, точніше чаш, чашка із собачкою сто вісімдесят дев'ять гривень. А оці мені дуже сподобались. сто сорок дев'ять гривень такі чашки. Такі крильчата також по сто сорок дев'ять. Нові чашки із блискітками і з подвійними стінками сто шістдесят дев'ять гривень.
І можна я собі куплю таке? Так.
Так, це глечик для води. Можна навіть робити якісь соки, тому що має ситочку. триста тридцять дев'ять гривень. Ну, зробити якийсь напій і туди покидати апельсин, яблуко. І ось такий ще є, це вже для гарячого чаю можна робити, або глінтвейн, також є ситочка герметична, бамбукова кришка триста сорок дев'ять гривень. Ось такі чайнички. Також новинка, можна використовувати під сіль, під цукор двісті дев'ятнадцять гривень. І ось такий, як то кажуть, молочник сто шістдесят дев'ять. Ємність для напоїв. Це також новинка, минулого разу не було. Величезні банки, скляні з герметичною металевою кришкою. Ціна такої банки сто вісімдесят дев'ять гривень. На цьому я буду закінчувати відео. Побажати вам хочу всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже у наступних відео. До зустрічі!